Ніколи не покупай жінку дорогими подарунками і цим образом життя, який ти їй малюєш. Це пастка. Не треба заходити з позиції «я багатий, я красивий». Вони на вас дивляться як на лоха. Потираючи ручки, нарешті, нарешті той, хто втілить всі її забаганки, зводить всі її Zara Home, всякі там подорожі, Cartier, Van Cleef і все інше. Вона на вас так дивиться, як на лоха, і весь її рід нарешті дивиться на вас саме так і радіє, що ось ми будемо повертати інвестиції, які ми вклали в цю красуню. А це як в ресторані. Ви для неї як офіціант, як обслуга, як той, хто виносить їжу. Їжа – це оце все красиве життя, гроші, доступ, ресурси і так далі. А ви слуга. І сьогодні ви виносите це, а завтра буде виносити хтось інший, якщо ви з цим не впораєтесь сьогодні. Для неї важлива їжа, а не той, хто її виносить. Тож подумай, ти офіціант чи чоловік? В цьому і питання. Гроші не квиток до кохання.